Всім привіт з півдня України! У нас сьогодні дуже сонячно, тепло, температура градусів 25 так точно. Я вийшла на город, відкрила теплички, щоб провітрились рослинки, бо там така <laughs> сауна, всі 50 градусів. Зараз ще відкрию курник, випущу цих моїх співаків, бо я їх не випускаю, поки яйця не знесуть. Давайте, давайте, гай. Все. Гай, гай. Виходьте, виходьте. Дивлюся на вулиці, а вже діти на велосипедах, у футболках ганяють, думають, що літо. Але ця погода ще ж не така стабільна і дуже легко захворіти. А тут хто в мене? Хто тут такий? Іди сюди. <laughs> Іди сюди. Всім дякую за те, що ви прийняли активну участь в назві нашого нового песика. Ми вирішили, що він буде Рижик, так як було найбільше побажань. І Юра, і Рома вирішили, що буде Рижик. Я хотіла Теді, бо мені таке сподобалось незвичайне. Але два проти одного, та навіть не два проти одного, що ще ви писали дуже багато, щоб був Рижик. О, а де то курча взяло? Уже перестрибнулось. Ах, прийшло до тебе? Прийшло на твою територію, га? Третій день, а як уже жив тут вічно, да? Тобі добре? Ти поїв? Ти поїв? Я йому там супу насипала. Супу насипала. Давай. Ти Юрі допомагав? Юра там працює, добриво пересипає, бо будемо сіяти соняшник. Ти вже пересипав?
23 мішка.
Купували восени, а воно трошечки збивається. Треба розбити грудку. Чи не сильно збилось?
Ну, є така. Треба руками розбити.
А вже сіють, вже починають сіяти?
Ні.
Так. Що ти гризеш? Якусь кістку взяв чи палку. Іди сюди, ну принеси мені, давай. Неси, неси, Кристині, неси. Ой, а це кісточка. Кісточка з крила гусиного. <laughs> Ну, гризи ту кісточку. Нам сусіди дали малину. Ось такі ось саженці.
Думаю, куди її посадити. Ми вже на городі садили, я купувала в інтернеті, і вона в мене не прийнялась. Не знаю чого, можливо, там місце їй не підійшло, бо треба садити там, де сильно земля волога, де постійно так їй буде мокро. І тепер думаємо, де посадити. Гарні саджанці. Правда, я не спитала, що за малина, чи крупна, чи дрібна. Ну, яка буде, така й буде. Головне, щоб прийнялась. Так багатенько, бачите. І всі гарненькі он, з росточками. З кісточкою гуляє. Вчора саджали картоплю, нарешті вже всю. <laughs> Вийшло більше півгорода. Я сміюся з Юри, ой, будемо, напевно, КамАЗ визивати, <laughs> щоб збирати всю. Ну нічого, картопля вона не пропаде, завжди потрібна. Я також ще зелені досіяла. Я так поступово, в мене вже є там, що зійшла, кріп, і ця петрушка, салат. Я ще так потрошечки досіваю, щоб була постійно, бо ото вона в один раз виросте і ти її не можеш всю використати. А так потрошечки підсіваю собі там через 2 тижні і буде в мене постійно. Да? Вийшов мій хлопець покататися. Давай, що ти показуєш?
Кутався.
Ну давай, сідай.
Ще у мене таке було сьогодні, що
Що в тебе було?
я так було вдома. У мене ось так було, я ось так зробив.
Угу, ну давай, сідай. Давай, ти вже молодець. Отак. Так пахнуть квіти на подвір'ї. Юра вчора приїхав з роботи, каже, що це так пахне? А це нарцизи, прям такий аромат стоїть на подвір'ї, ще й гіацинти. Ось розквітли такі рожеві. Добре, все добре, аби війни не було. Давай сюди, назад. Розвертай. <laughs> Мій маленький помічник.
Зараз полиємо цибульку. Що вона вже велика? Ой, вона вже бідна засохла. Зараз ми її полиємо. Чекай, чекай, забери ножки. Не налила. Так. Вітамінки. Надо ще наложити. Оба. Ще полиємо. Все, залили її хорошо. Зараз ще полиємо салат. Ось такий у нас тут. Це у нас рукола. Тут шпинат і салатик уже такий. Зараз треба все також полити. Пішли, неси. Ну, обережно, бачиш, які тут гвоздики, можна наступити.
А я не наступаю.
Обережно.
Угу.
Так, все, іди, іди, бери точи воду. Все заростає. Не вистачило води, пішов, набрав, каже, я хочу сам зробити. Ось тут, Ром, на краю салат. Ось тут, зайчик, тут ми не полили. Отут. Крайній, не вистачило нам водички. Давай. Ой, все, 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 не за... Да, молодець. Молодець. Не заливай його так сильно. Все, пішли сюди. Пішли. Я тобі покажу зараз помідори, бо він каже, мама, де у нас помідори ростуть? Це редиска. Нема тут ще редиски. Ну, може. Ой, ще нічого. Тільки набирає.
Значить, більше, більше шансів, що вона буде більше і більше.
Ну, звичайно. Будемо поливати, буде більше і більше. Пішли, я тобі покажу помідори. Так, так. Тут у нас
Маленький путь.
паучок. Паучок. Ой, почекай.
Тут у нас перчик. Бачите, це такий перчик, це баклажани, оцей ящик. Мама десь тут підписувала. Дістала. Це баклажан. Знову перчик. І перчик тут, бачиш?
А це?
Тут теж перець. Така у нас уже, друзі, розсада. Зараз підемо в тій теплички помідори. А ну, Ромашка, поможи мамі. Ось так я чуть-чуть прикрию, потім я поправлю. А тут у нас помідорки.
А не так нравится.
Ось такі вже помідорки. Жарко. Що ти гарчиш? А? Чого ти гарчиш? Включу світ. Хотіла я огірочків такі консервувала нарізані. Я давала рецепт з морквою, шматочками. А у нас уже їх немає. Тож залишились уже трьохлітрові банки і отакі півторалітрові. Літрові банки, півлітрові ми вже з'їли. Зараз уже в хід пішли такі.
Фух, заморились. Щось я себе погано сьогодні відчуваю. Голова болить, особливо тако в задній частині. Кажуть, що магнітні бурі. Чи що там, <laughs> як воно, не знаю. Отак, посадили малину, там вибрали місце під хатою. Як Юра садив, бо в мене щось не було сил сьогодні це робити. Начистила картоплі. Зараз зварю з кропчиком і з маслом. І ось огірочки будуть у нас ще. І нагетси посмажу. І все на сьогодні. Так, нема щось сил. Отака, друзі, в нас сьогодні вечеря. Картопелька з кропом, нагетси і огірочки. До речі, картопля з кропом – це улюблена Ромочкина страва. Він би її їв і їв. Ще не молода, але стара також дуже смачна. Це в нас картопля наша, домашня, солодка. Я ще й таку взяла дрібненьку, щоб вона варилася ціленькою. Тож, всім смачного, дякую вам за перегляди і до наступної зустрічі. До побачення.